Привіт усім! Вітаю вас на каналі NataMal. Пам'ятай, біологія – твій світ, твоє життя. Сьогодні ми розпочнемо з вами велику тему покритонасіння рослини. Давайте пригадаємо, що усі насінні рослини поділяють на дві великі групи – голонасінні та покритонасінні, які по-іншому ще називаємо квіткові. Тому що у покритонасінних утворюється орган, який називається квітка. З квітки обов'язково утвориться плід, у якому буде захована насінина, покрита, захищена. Вивчення цієї теми ми почнемо із тканин та ознайомимося сьогодні із одним із органів покритонасінних – коренем. Що ж таке тканина? Тканини – це група клітин, що мають подібну будову та виконують спільні функції. Які ж бувають тканини в рослин? Тканини рослин поділяють на дві групи – твірні тканини та постійні. Твірні тканини бувають верхівкові та бічні. Постійні тканини бувають покривні, механічні, провідні та основні. Давайте з вами розглянемо їх поодиночно. Наука, яка вивчає тканини, називається гістологія. Про це ми ще знаємо з перших уроків біології. Отже, твірні тканини. Що це за тканини? Сама назва цих тканин говорить про те, що вони будуть забезпечувати ріст та регенерацію органів рослин. Твірні тканини бувають на верхівках пагонів та коренів. Їх називають верхівкові, тому що вони будуть забезпечувати ріст стебла вгору та ріст кореня вниз. Також є ще твірна тканина камбій, яка буде забезпечувати ріст рослини у товщину, ширину. Покривні тканини. Назва покривні тканини говорить про те, що вони будуть покривати, тобто захищати від механічних пошкоджень, від проникнення мікроорганізмів в органи рослин, будуть забезпечувати обмін речовин із навколишнім середовищем. До покривних тканин, звичайно, належить шкірка листка та кора дерева, механічні тканини. Механічні тканини, вони будуть надавати міцності органам рослин, забезпечувати їхню сталість, надавати їм форми.
Провідні тканини. Провідні тканини будуть забезпечувати транспорт поживних речовин. Звичайно, що поживні речовини у нас транспортуються як від кореня до всіх органів рослини, так і всіх органів рослини до кореня. Вода з мінеральними речовинами буде рухатися по судинах від кореня до гори по судинній ксилемі. Речовини, які утворилися в процесі фотосинтезу, від листочків будуть рухатися по всіх органах рослин по флоемі. Як не запутатися в цих назвах? Робимо собі асоціацію. Корінь – ксилема, фотосинтез – флоема. Основні тканини. Основні тканини будуть виконувати функції у нас заповнювати порожнини між органами, запасати поживні речовини, здійснювати фотосинтез. А зараз прошу закріпити свої засвоєні тільки що знання, виконавши вправу. Можете зупинити відео, сканувати QR-код або перейти за покликанням в описі під відео. Продовжуємо. Відповідно, орган – це частина тіла рослини, що складається з різних тканин, має свою певну зовнішню та внутрішню будову і виконує певні функції. Тобто, різні за функціями тканини будуть утворювати разом різні органи. Тканини будуть забезпечувати орган різними функціями, які він зможе виконувати. Які ж бувають органи? Органи рослин бувають вегетативні та генеративні. По-іншому їх ще називають репродуктивні. До вегетативних органів належить корінь, з яким ми сьогодні познайомимося на уроці, та пагін. Корінь – підземна частина рослини, пагін – надземна частина рослини. До генеративних органів належить квітка, плід і насінина. Що ж таке корінь? Корінь – осьовий підземний орган, який закріплює рослину в ґрунті і здійснює мінеральне живлення.
Основна функція кореня – втримати рослину в ґрунті. Це було прекрасним пристосуванням рослин до життя на суші, щоб вони змогли прижитися на певних територіях і повітряні маси їх не пересували. Коріння бувають таких видів. Головний корінь – це основний стрижень, який проростає в ґрунт глибоко. Від нього відходять бічні коріння. Є ще додаткові корені, які, як правило, утворюються або з надземної частини рослини, або з підземної. Вони виникають як додаткове пристосування коріння до умов середовища. Будова кореня. Корінь росте у глиб ґрунту для того, щоб проникнути чим ближче до води. Бо основна функція кореня, окрім прикріплення до ґрунту, ще забезпечення рослину розчиненими у воді мінеральними речовинами. Щоб корінь безпечно просувався вниз, його покриває внизу кореневий чохлик, який забезпечує захист від механічних пошкоджень. Далі, у корені є кілька зон. Знаємо, що корінь росте вниз, і тому тут у нас є зона, яка називається зоною росту, де вона утворена з твірної тканини, клітини тут активно діляться і забезпечують ріст кореня у глибину. Далі є зона, у якій розміщені кореневі волоски. Це витягнені поверхневі клітини кореня, за допомогою яких вода з розчиненими у ній мінеральними речовинами можуть всмоктуватися в корінь. Тому ця зона називається зоною поглинання. У ній активно проростають кореневі волоски. Поглинуті вода з мінеральними речовинами можуть просуватися догори до надземних органів. Ця зона буде називатися зона проведення. І, звичайно, тут буде провідна тканина, флоема і ксилема, і мінеральні речовини, які всмоктав корінь, будуть рухатися по ксилемі угору, по судинах. Закріплюємо. Знову ж зупиняємо відео, скануємо QR-код або переходимо за покликанням, яке є в описі під відео, і перевіряємо свої здобуті знання.
Інколи корінь для того, щоб пристосуватися до різних умов життя, існування, він може набувати додаткові функції. Тому ці додаткові функції призводять до утворення різних видозмін кореня. Видозміни кореня поділяють на дві групи – надземні видозміни і підземні. Отже, наприклад, до таких видозмін у нас належить орхідея. Це красива квіточка, з якою ми всі знайомі. І знаємо, що у неї повітряні корені, якими вона всмоктує повітря з навколишнього середовища. Дихальні корені. Прикладом є болотянистий кипарис, тому що в болоті важко насичуватися киснем і коріння проростають над поверхнею, утворюючи дихальні корені. Інколи рослини стають важкими, не можуть триматися в ґрунті. І для цього в них утворюються додаткові корені, їх ще називають ходульні корені, опорні. Чіпкі корені, щоб краще прикріпитися до інших рослин, додаткової опори, утворюються чіпкі корені. Прикладом є рослина плющ. Корені присоски, з допомогою яких, як правило, паразити рослини прикріплюються до інших рослин. Прикладом є омела. Дошкоподібні корені – це коріння великих дуже дерев, особливо в тропічних лісах вони ростуть в дошистих, оскільки ґрунт зволожений, щоб втриматися в ґрунті, великі міцні дерева утворюють такі великі дошкоподібні корені. Підземні корені ділять на дві групи – коренеплоди і кореневі бульби. Всі вони нам прекрасно знайомі, тому що це рослини, які ростуть у наших краях. Так? Це морква, буряк, редис, коренеплоди. Ми їх споживаємо в їжу. Вони накопичують поживні речовини в головному корені і утворюють коренеплід. Кореневі бульби – це жоржина, батат, звичайна картопля. Для того, щоб закріпити свої знання, пропонуємо вам виконати лабораторне дослідження будови коренів кореневих систем. Воно легеньке. Ви можете вийти на вулицю, назбирати якихось рослинок, корінчиків, а можете використати звичайні якісь гербарні зразки або звичайні картинки з інтернету. І взяти ці картинки, посортувати за планом лабораторної роботи. Розглянути будову запропонованих вам корінів, знайти на них головні, додаткові, бічні корені, Розташувати їх за стрижневою мичкуватою кореневими системами, у запропонованих рослин розглянути видозміни певні кореня і заповнити це у вигляді таблички. Успіхів вам! Пам'ятайте, тільки бажання і праця приводять тебе до успіху. Я вірю в тебе. До нових зустрічей на моєму каналі NataMal. Твій світ, твоє життя.